Шановне панство, сьогодні говоримо про, так скажемо, построєння надійної трансмісії на компонентах УАЗ і ГАЗ. Тобто сьогодні говоримо лише про трансмісію, оскільки самі знаєте, що при встановленні другого якого-небудь мотора в це, цю автівку, так скажемо, якщо це можна її так назвати, в принципі, то починаються проблеми з трансмісією. Коробки, кардани, мости, все це не видержує, починає ламатися, починає задовбувати водія і, в принципі, його нервову систему. Тому було вирішено зробити сюди щось більш-менш путнє на стандартних практично компонентах, і хочу про це вам розказати. Просто я захотів зробити детальніше відео для тих, кому дійсно сподобалась перша серія, так скажемо, по там практично було мінімум монтажу, там лише просто склеїлись відосики про те, що як він мені дістався, від кого, який мотор тут стояв, і в принципі отако про все ля-ля, отако бігом. А тут вже я рішив, оскільки кому сподобалось, люди навіть питали в коментарях, ну, по крайній мірі, одна поки людина, що який мотор можна було поставити ще в цей, так сказати, в цей бобик, то рішив записати вже окремий відос для того, для людей, в принципі, щоб розуміли, на що вони повинні піти, щоб забути про геморой, який буде чекати їм із, з, в трансмісії, так скажемо, в заводському варіанті, якщо так можна сказати. Тому що, якщо хто не, так скажемо, не розуміється в УАЗах, а якщо і розуміється, то, по крайній мірі, Ульяновський автомобільний завод, як і починав з шістдесятих років робити лайно, так і робить по сей день. А говоримо ми за чотириста шістдесят дев'ять і тридцять один п'ятдесят один, це один той самий, просто код другої моделі. І по сей, по сей день вони до початку війни, по крайній мірі, із ер еф цими блядськими кацапами, то вони випускали Хантер. В Хантера ті ж самі болячки, практично, що в чотириста шістдесят дев'яту УАЗа, хоч там будуть зараз починати там друга трансмісія, там другий мост, ну, в принципі, ну, ті ж самі болячки в них і остались. Тому хочеться вже розказати про те, що, в принципі, я прийняв, ще, а можливо, так скажемо, і з дідусем, ще коли він був живий, для того, щоб фордовський мотор, хоча він по характеристиках чуть-чуть мощніший взагалі там на пару відсотків, чим ульяновський цей УМЗ чотириста сімнадцятий мотор, чи чотириста два, ну чотириста два це волговський, там чуть-чуть він все одно мощніший, бо він на двох, в цьому на двохкамерному карбюраторі йшов. А оце стандартне лайно, що йшло на УАЗі, то я взагалі на нього промовчу. А, тому Навіть, казалось би, тих самих майже вісімдесят сил і сто сімдесят ньютон-метрів крутящого, зато о, цей мотор транзитовський по сравненню з старим, е, ну, родімим тим мотором, який був майже в хорошому стані, там лише що він вже під кінець почав брати масло, но компресія була добра, він добре тягнув, но в принципі все одно ми його сказали, що до свидання, goodbye, нахуй на рашку, і ставимо нормально сюди серце для того, щоб ми не знали бід. Е, за що ми мали в виду? Що тих самих вісімдесят сил, сто сімдесят момента. Казалось би, однаково характеристики, но дизель, він є дизель, е, в, ну, в Африці. Е, тому, в принципі, е, як би нам не було дивно чи страшно, навіть не знаю, як сказати, він вічно рве у нас хрестовини. Хрестовини на родімих уазовських мото-, мостах вічно рвало як не полуосі, як не рвало главну пару, то як гла-, рвало подшипники за придуркованої, так скажем, конструкції хвостовичка главної пари. Тому що, ну, в принципі, зараз трошки об'яснимо і скажу, від чого, в принципі, мост і як передній був перелаштований, для того, щоб забути ці болячки. Хочеться поговорити на кшталт цього, як воно це все виглядає. Тому що всі ми знаємо, хоч вони не випускаються, і є закон, ну, по крайній мірі, я тільки бачив про фари, світлові при-, прилади, а про якісь, е, змінення конструкції автомобіля, по крайній мірі, я такого закону не бачив. Тобто, е, хто не знав, якщо автомобіль вже не випускається, тобто він не виробляється і знятий з, а, виробництва завода, то, в принципі, всі фонарі і всі при-, ці світлові прилади можна міняти із других. Тобто, якщо сюди наміритись, поставити світлодіодну, так скажемо, оптику, задні я оставляю то родімі все одно, просто скляні, бо ці пластмасові, бачите, вони замутніли і паскудні. А передні, по крайній мірі, буду, напевно, ставити ледові. Про, так скажемо, цивільність цього всього, як воно виглядає. Виглядає як звичайний мост уазовський, тобто, вообще там практично якихось змін немає, тому що стрімянки ті самі, всі ці, ну, все практично одинакове. Амортизатори так само стоять родімі, просто там кріплення зварені під них і все. За мост. Задній мост силіком, повністю не обладнаний, не переварений, не розпресований, запресований, а іменно родімий, повністю в зборі мост от ГАЗ двадцять один. двадцять перша Волга, як хочете, так називайте. Можна ставити мост двадцять четвертої Волги. Він буде, по-перше, більш скоросний, це раз. По-друге, там буде у вас можливість поставити тросиковий ручник. Ну, стояночний тормоз, чи як там воно, стоянкове гальмо, якщо на нього називають.
Тому нас, в принципі, для того, щоб залишити родімий барабан, тормоз, ну, стояночного тормоза, то ми вирішили повністю ціліком з всіма цими всіми дисками опорними, якщо так можна це назвати, тобто, ну, на якому знаходяться колодки, ступиця прикручується, ви зрозуміли. Тому вирішило, що будемо ставити двадцять перший мост. Е, переварились лише кріплення. Кріплення, звісно, переварювалися амортизаторів, переварилися і годі. Ого, все видно. І ось, просто погано було видно. Кріплення амортизаторів. Ось так, якщо буде видніше, шпилечка і все. І надівається на амортизатор. Тут, як бачимо, все стокове, повністю газовське, ну, до Волги. Як і з цієї сторони, так і з цієї. Трубочка навіть підходить родіма УАЗовська, якщо хто хотів знати. Єдиний мінус, що цього, напевно, видно, то це, що не буде такої змоги уже єдине поміняти полуосі. Тобто, як бачимо, що тут ступиться вона цільна із полуосю, і, в принципі, вона буде зніматися разом із оцим опорним диском, тобто викручується оцих чотири болтики. Ось, оцих чотири болта. Тоді відкручується і подшипником ви маєте доступ, і до всього. Ну, а з другої сторони, чомусь волговські полуосі живуть куди довше, ніж уазовські. Тому що уазовські це вічно, як пам'ятаємо, отут стоїть така кришка із полуосю, і вічно на ній оці стоять болти, які, бля, хую потім открутиш, вони закипають, чи ще щось там. Вічно треба знімати їх, бо ці полуосі лопають, а потім проблема, якщо обламало на самому кінці, де заходять шліци в диференціал, в сателіти. Оце проблема їх достати, і треба розбирати на чуть не половину, ну, практично весь мост, можна сказати, розбирати потрібно. Трубочки знімати тормозні, ну, це таке. Тут такого немає. Тут, якщо вже зламається, то зламається, я не знаю вже коли. Тому що вже скільки на ньому їздили, скільки давали дрозди на цьому моторі, нічого не ламалося. Перейдемо за передній мост. Звісно, головні пари одинакові, для того, щоб не рвало ні полуосі, ні кардани, ні роздатку. Оскільки це недопустимо, щоб швидкість, так скажемо, скорость вращення колес, ну, якщо, вибачте, я можу на українському перекласти, заднього і передніх коліс відрізнялася. Головні пари одинакові, це і так ясно. За передній мост. Виглядає теж як уазовський, да? Казалось би. Но трошки він не уазовський. З уазовського, що тут ви бачите, це кулаки. Всі ці тяги. Ну, кулаки, тормозні диски так само, ну, не диски, а опорні диски. Е, уазовське, но тільки, напевно, хтось догадається із, так скажемо, чуть-чуть Такої аудиторії, яка логічна, да? Середня частина у нас стоїть волговська. Тобто ця частина, де в нас диференціал, главна пара, як тільки не можна її називати, у нас стоїть волговська. Тобто, що було зроблено? Розібраний мост повністю, абсолютно. Е, в поточних розмірах стандартного моста е, були, випрес... е, були заміряні всі розміри, витягнуті, е, так скажемо, як це вони називаються, я вже боже, забувся, чулки вони називаються. Ну, лівий короткий, якщо, ну, це звідси дивитись, якщо від водія, правий це коротенький і довгий чулок лівий. Е, були витягнуті. Е, стандартна главна пара із корпусом була викинута нахер і вставлена, запресована чітко по розмірах стандартної, м- стандартної главної пари і, в принципі, цього всього корпуса УАЗовського, просто волговська. Засверлилися, обварили повністю вокруг, вона, чесно, і запресувалася дуже туго, то тут, в принципі, не могло бути ніяких проворотів, але на всяк випадок ми взяли і, так скажемо, е- заварили вокруг ще чулків. Ну, не вокруг чулків, а просто засверлились отвори е, в корпусі главної пари і чулка. І приварилися на пару точок таких моцних, щоб воно вже трималося. Е, головні пари про шестерні використовуються, е, по, по крайній мірі, хтось боявся, буде, хтось таке приробляв. Вічно до мене підходили, питали, що робити з сателітами. Чи підходять полуосі е, УАЗовські, там, допустим, е, чи ще щось. Звісно, передній мост, там все УАЗовське, по шліцах муа, злітає конфета в родімі газовські сателіти. І так само ззаді. Тобто, якщо хтось геть хоче поставити диф, е, задній мост і боїться, ну, волговський задній мост, і боїться, що не встане сюди, наприклад, блокировка е, якась там е, нахімічена іменно для УАЗовського моста, в цей мост вона стане тупо ідеально. Просто як ну, до себе додому. Тепер перейдемо ж до коробки, карданів і, в принципі, роздатки. Не знаю, що тут розказувати, можливо, хто мало що тут пойме, ну, можливо, отак зніму ракурс тільки отако, разок, щоб ви, в принципі, розуміли, ну, натуральну величину, що і як робиться. Тобто мотор транзитовський разом із М Т сімдесят п'ять коробкою його ж транзитовською повністю інтегрована сюди. Що було зроблено для того, щоб було поставити? Оскільки родіма УАЗовська коробка, що в Хантерах і, блядь, чотириста шістдесят дев'ять, і тридцять один п'ятдесят один, ну це той самий, буханки, неважливо, і той самий геть Патріот. В них роздаточна коробка повністю зміщена, тобто виходять навіть шліци, геть немає ні сальників, нічого. Тупо заходило в один в один, прикручувалось, ставилось, поїхало.
Е, На дві якихось е, сраних подушки, потім це їх виривало і вічно всі думали, з чого ж появляються вібрації. Тому зроблена перемичка із шестиміліметрового профіля, так скажемо. Е, Зроблені приварені там вуха, прикручені на болти. Е, Відносно зразу був зроблений підвісний підшипник для кардана, що який буде йти від роздатної коробки і до переднього моста. Подушка коробки передач, звісно, там була поставлена отака здоровецька, навіть не пам'ятаю, з чого вона, це вже потрібно вам дивитися на свій, так скажемо, розгляд. Хтось скаже, що по колхозному прикручені цеп. Ну, типа, що повинні тут бути вуха в стандартному ісполненні цієї коробки в транзитовської. Ну, я не знаю, чи то ми чересчур сильно даємо їй дрозда, чи що це таке робиться, тому що не, немає сенсу міняти оцей корпус, виходить алюміній, який йде разом з цими вухами, а варити це взагалі безполезно. Тому було вирішено просто-напросто поставити і обтягнути е, такі коростенчики, за, туди зафіксувати, так скажемо, цей ланцюг, і отут його обжати плотненько, він нікуди не дергається, як би ви ломом не ламали, все ходить на подушці, цеп ніяк не двигається, абсолютно. Воно повністю обжали коробку і нічого тут не буде. Фланець фордовський абсолютно родімий. Фланець вже йшов саморобний по товщині родімого. Тобто, бачите, яка лише різниця самих хвостовиків. Тобто, якщо тут, напевно, десь міліметрів тринадцять, то тут тільки лише, хрен його знає, десь ну, вісім сім міліметрів родімий, оця частина. Звісно, воно все переварено тут, але бралося все по товщині родімих карданів, щоб розуміли. Маленький карданчик з шістдесят дев'ятого газіка, га шістдесят дев'ять. Хтось, можливо, скаже, що він довший має бути. Так, вони йдуть два вида. Ідуть довші карданчики, ідуть коротші. Довший карданчик, у нього шліцова частина, виходить, начало до, кін... до початку цієї частини, де вже йдуть до хрестовини вуха, двадцять сантиметрів. Наскільки він довший, щоб ви розуміли. Цей же коротенький, наскільки, взагалі коротенький. Що далі? Тому що хто ж скаже, що як ти ж тоді соєдинив роздаточну коробку, якщо туди заходили шліци в шестерні. Ось так. Була зроблений такий специфічний вал. О, вал такий був зроблений, зараз вам геть скажу, брався з беушної убитої коробки уазовської, вирізався повністю, вже йшло десь уазовської родімої коробки оцей повністю вал, який засувався, він був вирізаний спочатку, там, де шестерні йшли всередині, е, сам уже передачні числа там, ну ви зрозуміли. Сюди зроблена була в токаря нарізана різьба. І, щоб хто не сміявся, шліцова частина була зроблена Або з газона, або геть не можу пам'ятати з чого, тому що родіме, ми поч... тому що оцей родімий фланець, який ставав би сюди, мені здається, просто-напросто не витримувало б і все. Тому було вирізано шліцова частина газоновська, а фланець уже сам, виходить, був уазовський. І це прекрасно ходить, тому що, мені здається, дідусь колись пробував поставити уазовський, і в нього вічно той фланець як не лопав, то як ще щось, тому що він приймав на себе першу нагрузку, або просто-напросто, ну, не знаю, чому не витримували, тому шліцова частина газона, вже сам фланець уазовський. Переварено, і у фланець, напевно, усилений, мені здається, тому що той, що він вставав, він, напевно, був взагалі п'ять міліметрів, такий тонюсінький, тому, звісно, він не витримував. Тепер же ж, як закріпити це все діло? Була обрізана, зроблена із десятки пластини, це десятка, а може і восьмерка. Поцентровано по середніх шліцах шестерень, роздатки, вставлено тут, прихвачено і обварено повністю. Бо тут вже ж вставився подшипник, розбірний тут корпус на болтиках, така пластина, яка вже піджимає, і в ній разом інтегрований і сальник. І для того, щоб цей подшипник не страдав від смазки, оскільки він виходить в самій верхній частині, так скажемо, роздаточної коробки, а вона, в принципі, висока, і масло, можливо, не буде доставати, оскільки подшипник навіть не в корпусі роздатки. Винесений отдельно шланг, який буде вкручуватись в оцей вже металевий щит з прес-масльонкою. Тобто гайка така висока, прес-масльонка, все воно зажимається і, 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 в принципі, нормально тут змащує цей підшипник. Тобто якоїсь літрової смазки, яка буде запресована, хватає з головою. Що ще можна сказати? Подушки. Оскільки хтось вже замітив, що стоїть дві подушки на одній тільки стороні, окрім двох родімих подушок, яка одна з однієї сторони і друга з другої сторони. Тут же ж дві подушки лише з однієї сторони. Для чого? Щоб не виривало роздатку. На родімих подушках роздата з коробкою ходила дуже сильно, і це мене просто роздражало капець з дідусем. Тому що вічно ходить, вічно якась вібрація на кузов, раму, і оце таке робить таке тирло, що ви просто собі не уявляєте. Тому було вирішено зробити просто-напросто і забути про це, про цю біду і поставити дві подушки. Звісно, всі знають, що вона йшла ось десь тут приблизно, ця роздатка з подушками, але оскільки коробка довша, фордовська, і прийшлося ставити карданчик. Були зварені, як бачите, теж профіль, приварений повністю до рами, і вже ж на ню, і так само з другої сторони, якщо там буде видно, Mm. Так само було приварено. Пластина також десь десятка, і вже на ній прос... отвори просверлилися і стають туди подушки. І так, в принципі, закріпляється вся ця роздаточна коробка. Звісно, переварювався оцей весь корпус, тунель, як хочете його називайте, і рычаги тепер виходять аж до того, чуть не в задній частині сидіння і коло ніг пасажирів задніх. Ну, в принципі, нас це не хвилює, а нас хвилює лише, як оце все буде діло працювати. Тому, в принципі, нас це не хвилює і вона повинна чітко працювати вже. За кардани. Передній кардан не можу давати ні точних розмірів, нічого, тому що я не знаю, який ви будете мотор ставити. І, в принципі, і якщо і цей мотор купите і будете ставити, все одно ви його в міліметр в міліметр не поставите. Все, що ви як бачите, підвісний підшипник тут ходить в шліцевому, оскільки роздаточна коробка має певний люфт, тому що кардани теж ходять, є яка нагрузка, зроблено в шліцевому. Тобто, як бачимо, тут сантиметр, як вільно може ходити. Ну, тут, чесно, більше, просто-напросто ще не прикручено. Підвісний підшипник і кардан вже, як бачимо, переварений, іде до переднього моста. Якщо там буде видно, вже прикручений. І так воно тут і йде. За кардани. Задній кардан було що зроблено? Обрізано і трошки відновлене, так що так можна назвати, шліцеве соєдинення. Тобто ось кардан, хто знає, у родімі УАЗовський, ось кардан. Взагалі коротесенький, приварений в, так скажемо, домашніх умовах. І бачимо, що ми зробили в ньому довгу шліцеву частину для того, щоб не було проблем з тим, що е, будуть тут знов лопати кардани, не кардани, а хрестовини. Бо в мене була догадка, що, можливо, рвало їх із-за того, що тут малий шліцевий ход. Хоча при тому, коли я їх розбирав, ход кардана був десь сантиметрів чотири шліцевий, що його можна було спокійно зняти, витягнути, і його було ще розпрямити хватало. То, в принципі, я не думаю, що проблема в цьому, але на всякий випадок ми зробили довшу шліцеву частину, щоб, так скажемо, вона далі грала. Тобто, ось такі хлопці діли. Тому, надіюся, комусь я поміг. Звісно, хто побачив, було вирізано під кардан і сам барабан роздаточної коробки, який йде вже на ручник. Тут на цьому профілі усилення, так скажемо, також було вже проварено під кронштейн, під ручник родіми. І так само вирізано отвір з пильниками, поставлено вже в цьому щиті, який тут буде замовілений і обезшумуватись якоюсь, так скажемо, шумкою. Так що, отак. Надіюсь, трошки ввів вас в курс.